От метр запросто, я можу.
Ну це ж вони вилазять сюди, так?
А я, вони вилазять і, і звідти скидають камінці, руйнують. Лазять, їм інтересно камінця звідти скинути.
Це ми хочемо на слідуючий тиждень.
Оце ми і хочемо встановити.
На слідуючий тиждень, якщо дасть,
Да, що Бог да.
зробимо. Тільки помогли.
Добрих дві машини камня треба сюди. Добрих дві машини. Привезти, і ми навіть тут скидати, на ту сторону не кидати, не носити, так?
Ну так. Да.
От тут скинути, як вкраде одного камінця, то хай бере нема.
А тут потім тако
То це він що, забирає звідти землю, так?
перекриємо. А звідти о.
Возить звідти, так?
Да. Тут, розумієш, тут ще, дивися, за місяць, за місяць треба отут, щоб це звідти загородити. А ось повинен бути спокійний захід.
На зон, так. Да, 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 так, так.
Ми ще колись візьмемося ще за
Да.
Ви
цього.
За це місце.
знаєте, чи це?
Знаю, знаю.
Хоменка знає.
Я йому сьогодні казав про це.
Да. Зараз ми зробимо тут трошки порядок, потім ще дойде сюди. Щоб люди знали, що мур є і туди, і сюди є мур.
Ні, там ось своди якісь там.
Тут підвали.
О, о, о.
Де?
А вон до своди.
Ну да, да. Тут цікаво, розумієш, щоб людям щось.
О, то ще, ще й треба буде докопати сюди.
Людям же ж треба щось показати.
А отут, щоб зробити кришу, і оце, пожалуйста.
Ні, не кришу, тут ще треба один етаж.
А ти так зробити такий світлий під стекло.
Ні.
Що ні?
Треба його робити так, як воно було.
Так як було там воно. Там є ж, бачиш,
А, так як було?
Да.
да, там, там.
Ну то да, так як було, так. Да.